Сьогодні церков празднує і унікальну ікону. Ікона Касперовська. Це празднування, переходяще у середу Світлої Седмиці. Празднуємо ми сьогодні ікону Касперовську, у нас серед храма іконка є. Но сьогодні великий праздник в Одесі. Там у них це праздник є престольний. Там сьогодні разом і празднують шістдесятиліття служення церкви митрополита Одеського Агафангела. Що сьогодні скажемо? Божа Мати Касперовська, благослови усіх наших людей і особливо всіх наших іменинників в Одесі і в тих других городах, де почитають особливо Касперовську ікону Божої Матері. А ми із Ужгорода, із древньої Карпатської Руси напомнимо одеситам, що Касперовська ікона Божої Матері була принесена у шістнадцятому віці із Трансильванії одним сербом, котрий поселився у тому, на тих южних землях. Однако сама ікона має древню-древню історію. А що таке Трансильванія? Це теперішньої Румунії, в той час Румунії не було ще. Трансильванія – це часть землі між горами Южних Карпат. Но верхня частина Трансильванії є Мараморош, наш русинський, карпато-русинський Мараморош. І потому в древності одного разу після битви Мохачі з турками эта земля, Карпатська Русь і часть Великої Трансильванії даже отделилася от тодішньої Венгрії і була отдельним государством, в котрому переважно жителів були наші древні карпаторусини. Навіть у будущому эта територія буде знову говорити о великих событиях, і Мукачево буде одного разу, стане одним із центральних городів Мадярщини, і правління тут було. Тому так нам важно знати історію Трансильванії і Марамороша нашого, звідки і була перенесена ця чудесна ікона. По, про, по описанню простенька, но одного разу одна жінка молилася перед нею, і ікона обновилася. З того часу потім попросили люди віруючі церкву об'явити, почитати ікону Божої Матері як особливу цілительницю і чудотворну. Сьогодні вітає іменинника митрополита Агафангела, його помічників, І всіх вірних православних в Одесі ми кажемо: Господи, поздравляємо вас, браття, і желаємо, щоб ви держалися в єдинство церкви, а також ми, не забуваючи, що ікона Касперовська вийшла із наших древніх земель Карпато, Карпатської Руси і конкретно з севера Марамороша, сама по собі ікона дуже схожа на карпатські мотиви. Якщо хтось видів, у нас в Ужгороді є село Староє, музей, а там наша древня церква православна, внутрі є ікона. Так от, примерно, методика писання ікони дуже схожа на Касперовську ікону Божої Матері. Ну, як би не було, сьогодні ікона Касперовська общецерковна святиня. Тому і ми сьогодні в Ужгороді, в Закарпатті, історично Карпатській Русі кажемо: Божа Мати, благослови наших людей, котрі терплять сьогодні не самі кращі часи. Дай нам, Боже, щоб ми видержали всі іспитання, котрі нам Господь посилає. Всі, хто причащається в канонічній церкві, тут діти Божі, а в вічності разом зо святими зможемо й ми по милості Божієї і благословенням ікони Божої Матері Касперська зможемо наслідувати вожделенное для нас Царство Божоє. Амінь.